34 тисячі людей загинули внаслідок землетрусів у Туреччині та Сирії. З них 29 тисяч у Туреччині. Про це повідомляє телеканал Аль-Джазіра. Сейсмологи зазначають, що підземні поштовхи все ще тривають. Внаслідок трагедії, за оцінками ООН, без даху над головою у Сирії можуть залишитись більш ніж 5 мільйонів людей. У Туреччині вже почали розслідування через недотримання правил будівництва. Там нові будинки буквально склалися. Державні ЗМІ пишуть, що суди Туреччини дозволили заарештувати понад сотню людей, які можуть бути причетні до будівництва повалених будівель. Я зазначу, що пошукова операція досі триває. Сьогодні, через 150 годин після землетрусу, з-під завалів у Туреччині дістали дитину.
Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю всіх.
Героям слава.
Пане Олександре, ви продовжуєте знаходитися зараз в Туреччині, ми так розуміємо?
Так, зараз знаходимося в наметовому містечку і наші рятувальники зараз проводять роботи по пошуку людей під завалом.
Ми бачили неймовірні кадри, ну як трагічні, шокуючі, там, де працюють рятувальники і прямо на них падає частина будівлі. Скажіть, такі випадки, вони з якої причини трапляються? Чи дотримуються всі заходи безпеки? Тому що там щось неймовірне.
Дивіться, ми постійно відчуваємо поштовхи протягом дня. Це, звичайно, не такі сильні, як були на початку цієї катастрофи, але поштовхи відчуваються. Це 3 бали за шкалою Ріхтера, 3,5 бали, 3,7. І вони як відчуваються як у таборі, так і під час роботи наших рятувальників. Але ми дотримуємося всіх необхідних заходів безпеки. У нас є всі необхідні прибори для того, щоб замірювати відповідно відхилення будівель від той чи іншої норми. І так і працюємо.
Коли починаються ці поштовхи, роботи припиняються рятувальниками чи ні?
Так, обов'язково. Робота припиняється, ми виводимо особовий склад на безпечну відстань від будівель для того, щоб особовий склад не постраждав.
Ми почули про те, що просто і бачили на відео ці шокуючі кадри, коли будинки буквально складаються, як в якійсь комп'ютерній грі. Пане Олександре, от з вашого досвіду рятувальника, ви можете сказати, чому так відбувається? Тобто виходить, що ці стіни, вони просто, ну, через такі поштовхи, вони буквально склалися. Тобто це питання саме в будівництві, в неякості цих споруд, чи, ну, наскільки ви компетентні дати тут відповідь?
Я не буду просто коментувати це, тому що це питання вже відповідно Туреччини. Скажімо так, дипломатично скажу, що треба враховувати відповідно досвід сейсмічних зон і використовувати їх при будівництві.
Зараз остання цифра про жертви внаслідок цих землетрусів. Разом Туреччина і Сирія понад 30 тисяч загиблих, але є неймовірні, дивовижні такі історії. Немовля, фото, які облетіли зараз всі світові мережі, 128 годин написали, дитина вижила. Скажіть, багато прикладів, коли вдається врятувати, дістати з-під завалів живих людей?
Так, ми відповідно отримуємо цю інформацію через координаційний штаб UCC, це штаб міжнародної організації «Інсарак», яка об'єднує фактично всіх рятувальників. Така міжнародна система, яка діє за відповідними протоколами, і Україна входить в цю систему. В неї є необхідні всі протоколи і допуски. Тому, відповідно, наші люди тут і працюють до цієї системи. Щодо нашої роботи, просто хочу сказати, що тільки за сьогодні у нас було обстежено нами 105 зруйнованих будівель та споруд, а взагалі від початку робіт 302 споруди, розібрано 3 завали. Сьогодні використовували активно важку нашу спеціалізовану техніку і надано допомогу 3 особам. А з початку робіт це 6 людей отримали медичну допомогу і деблоковано тіла 11 загиблих осіб. Це тільки за сьогодні. Загалом ми витягнули з-під завалів 20 тіл людей. Щодо саме живих людей, так, дійсно, ми отримали інформацію про те, що інші групи знаходять таких людей, і ми не втрачаємо надію і працюємо над тим, щоб в першу чергу знайти саме живих. У нас працює 10 кінологічних розрахунків зараз. Ми перевіряємо всю інформацію, яка надходить нам від місцевих мешканців, і застосовуємо навіть такі прибори, як геофони, які слухають будівлі і слухають тих живих, хто може знаходитися в будівлі. Це такі високоточні прибори, які можуть прослуховувати навіть проміжки за стінами.
Ну, стоп. Продовжуйте, будь ласка.
І це робота постійно відбувається, і наше головне завдання, звичайно, знайти живих. Але ми перевіряємо будівлі і поки що нам не вдається, на жаль, знаходимо тіла.
Ну, це може бути через те, що 150 годин – це вже занадто великий проміжок часу для того, щоб можна було вижити під цими завалами. Ми розуміємо, що це і холод, природа, тиск, Ми розуміємо, що когось могло просто завалити, якщо певний час людина була жива, то за такий термін просто організм не може витримати. Ми вірно розуміємо, що це є ці причини?
Так, абсолютно правильно. Плюс іще їжа, це ще вода, яку людина повинна отримувати, і так далі, і так далі. А тут холодно, тут вночі достатньо холодно, навіть до мінусових температур, до нульових температур, а вдень вже температура підіймається, ну там 15 градусів. Сьогодні було десь так, 15-16 градусів, тобто такі перепади температур. І ми розуміємо, що з кожним днем шанси знайти живих, вони зменшуються, але ми не припиняємо пошуки, і багато випадків таких, не так багато, але вони є, що і зараз знаходять людей, і як показує практика інших рятувальних операцій при землетрусах, навіть було таке, що людину знаходили через 2 тижні після початку катастрофи, після початку робіт.
Українська місія ДСНС в Туреччині, у вас є якісь термінові рамки, обмеження, скільки ви маєте знаходитися і допомагати розбирати завали, з наслідками боротися?
Попередньо було заявлено до 10 діб. До 10 діб. Але тут уже буде приймати рішення наше керівництво, президент України, уряд. І якщо нам буде наданий наказ залишитись далі, ми його виконаємо і будемо виконувати свої завдання.
Ви зараз співпрацюєте із командами рятувальників з інших країн. Ви якось розділені на певні об'єкти, чи ви працюєте разом, чи спочатку розбираєте ті завали, які, ну, найбільше, скажімо так, найпотужніші будинки? Як це відбувається?
Нічого самостійно ми не робимо. Вся робота координується Міжнародним координаційним центром UCC. Зранку та ввечері у нас проводяться брифи, і відповідно до цих завдань, які ми отримуємо від цього міжнародного центру, ми працюємо в визначених секторах. Поруч з нами працюють і інші представники рятувальних служб. Зокрема, працюють такі країни, як Австрія, як Голландія, Швейцарія, Індія, Румунія і так далі. Тому всі ці заходи ми не проводимо самостійно, вони координуються.
Олександре, дуже дякуємо. Ну, бажаємо успішної, наскільки це можливо, роботи. І спасибі вам за те, що долучаєтесь, звичайно, в непростий час для країни. Олександр Хорунжий був з нами на зв'язку. Це пресофіцер ДСНС України із Туреччини.